Бойцы этого спецподразделения.
Бачите, ви бачите, відразу хочу повністю помножити на нуль все, що сказав мій шановний колега. Ми з Ігорем в житті друзі і пройшли <clears throat> не одну реальну сутичку з тими, кого він згадував. Я особисто абсолютно погоджуюсь, що свого часу був підрозділ «Беркут», який виконував каральні функції, який був розформований. І, безумовно, прекрасно пам'ятаю, оскільки і по голові, і, як то кажуть, по горбу отримував від них неодноразово, починаючи з мирних акцій протесту, які Янукович активно розганяв і знищував активістів. Що стосується підрозділу «Корд», у Ігоря абсолютно невірна інформація. Підрозділ «Корд» не має жодного відношення до «Беркуту» взагалі, бо підрозділ «Корд» починав формуватися на базі підрозділу «Сокіл», і це зовсім інший підрозділ був Міністерства внутрішніх справ, який наразі також розформований. Підрозділ «Корд» – це спецпідрозділ нового зразка. Всі ті, хто сьогодні проходить, а процес набору ще триває, і на сьогоднішній день цих людей не так багато. До речі, і ваш телеканал, і багато журналістів недавно могли ознайомитися із, скажімо так, програмою переатестації, перепрошую, програмою атестації цього підрозділу. Скажу вам, що вони проходять свою підготовку за кращими зразками американських наших колег. В першу чергу мова йде про спецпідрозділ американської поліції, дай мені S W A T. S W A T. І, безумовно, ті люди, які сьогодні проходять службу в Корді, проходять всі рівні атестації від рівня а, інтелектуальної підготовки, психологічної підготовки, включаючи, безумовно, а, рівень а, патріотизму, і я вже мовчу про фізичні навики. Скажу так, що із десяти тих, хто планує служити в Корді, якщо я не помиляюся, то проходить один-двоє. Тому все ж таки я б хотів тут паралелі не проводити, бо Корд не має ніякого стосунку до колишнього підрозділу «Беркут», який, безумовно, Янукович використовував для репресій проти активістів. З огляду на це, я думаю, що моя відповідь абсолютно чітка і зрозуміла.
Зорян, еще уточню.